Приготуємо смачний торт «Карпатка», тож почнемо з заварного крему. В сотейник вливаємо молоко, додаємо цукор, ставимо на невеликий вогонь. Окремо розбиваємо яйця, кладемо кукурудзяний крохмал, перемішуємо, додаємо ванільну есенцію, заливаємо молоком, потім яєчно-молочну рідину переливаємо в сотейник через сито, постійно помішуючи, варимо до загустіння, проварюємо декілька хвилин, переливаємо у миску, накриваємо харчовою плівкою в контакт, охолоджуємо. Для тіста в сотейник вливаємо молоко, воду, масло, цукор, сіль, доводимо до кипіння, всипаємо борошно, перемішуємо до утворення комочку, просушуємо тісто в сотейнику до трьох хвилин на середньому вогні. Потім перекладаємо тісто у миску, охолоджуємо до п'ятдесяти градусів. Яйця кімнатної температури збиваємо і поступово вводимо в тісто, кожен раз гарно вимішуючи його. Тісто повинно бути блискуче, спадаюче до утворення останнього дзьобику на ложці. Перекладаємо у форму, ложкою формуємо нерівності, ставимо в розігріту духовку двісті градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Корж одразу знімаємо з форми, кладемо на решітку, охолоджуємо. Масло кімнатної температури збиваємо до посвітління, потім поступово вводимо заварний крем кімнатної температури. Крем повинен бути однорідним. Кладемо корж в кільце, бока затягуємо ацетатною плівкою, викладаємо крем, розрівнюємо, зверху другий корж, трішки притискаємо, закриваємо форму, зверху накриваємо харчовою плівкою, ставимо в холодильник на ніч, стабілізуємо.